20 травня, сіємо сонях "Альдазор". Да, короче, накультивірував я, бур'янів капець пооставалося. Ну, вже що є, те є. Кореш приїхав сіять. Лично сам директор сіє. Я оце не знаю, це ж якщо директор сіє, то це ж, мабуть, дорожче буде стоїть посівна. Як ви думаєте? Бджоли гудуть. В селі у нас тут понаставляли вуликів. Тут вон башня вже, тут усе село вже йде. Вже травичку треба косити. Вчора з Артемом люцерочку завалили. Тепер треба під посадками покосити травичку. Не знаю, чуть вам чи ні. Жирненька яка. Зараз як дасть мені меду, блін. Так. Що, піти ячмінь ще показати, чи що? Заходить далеко не буду. Це тут горох у мене всіяний трохи. Бо роса. Під посадкою, як завжди, гарненький, а туди вище не дуже. Дев'ятий вал. Такий горошок. Геть манесенький. Пшеничка трошки. Такий ячмінець. Пшеничка. Щось свиням буде. Сіємо, чи я вже казав, чи не казав, "Альдазор". "Альдазор".
Отой фільтр, бачите, що зверху, прикольна штука. У ньому пиляка насобирується. І оце береш, зняв його. І там пригоршня добряча пилюки висипав. І виходить, типа якби в фільтр воно не йде. Ну, чи по крайній мірі менше йде. Так, сидю оце. Пісеньки слухаю. Бджоли гудуть. Трактор працює. Хорошо так. Під посадочкою сидиш, нічого не робиш. Хоча я й перед цим, мабуть, перед культивацією, мать, сидів 3 чи 4 дні, вернее, лежав. Ногу, короче, пробив, на гвіздок наступив. Добряче пробив, не мог на ногу встати. Вилежувався. Все гуде, все співа. Це собі думаю, чи карасика собі з'їсти, чи що. Що робить? Наверно, з'їм. Жалко, конечно, та йди сюди. Літаєш. Пиво не п'ю, водку не п'ю, то буду хоч буду закусувати. Так. Я буду кушать, а ви давіться слинкою. Капець, думаю, хто воно хекає. Бублик, блін. Не сидиться тобі дома. Капець, <laughs> бідний ти, да? Ай-яй-яй. Зараз тобі карасика дам. А ми сіємо. Цей кусок 4,2 штуки на метр, а цей 3,8 поставили, бо щось семена, як завжди, щось у нас не вистачає. Так, в полі вже досіяли. Їдемо Артему городи посіємо. Артема дома немає. Так що буду все держати під контролем.
Так, все, посіяли, я Артему городи. Короче, не знімав, бо дали порулювати. Каже, бери, сідай і сій свої городи. <clears throat> Бо на городи не дуже хто хоче їхати. А тут хоч так дали, як кажуть, заразом і порулювати, бо в цьому році я ще не сіяв. В прошлому році хоч трошки сіяв. Тепер нема чим сіять. То хоч на чужому покатався. Ото таке. Що там? Всім дякуємо за увагу. До наступних відео. Поїхали ми додому. Щось перекусимо та поїдемо трохи сінця, мабуть, підкосим. Небагато. Пішов пшеничку кушать.